Несамотня старість. На Черкащині діє більше двадцяти закладів опіки при територіальних центрах соціальної допомоги. У них мешкає близько восьми сотень пенсіонерів та інвалідів. Їх тут годують, лікують і розважають. В одне зі стаціонарних відділень на Чорнобаївщині завітав голова обласної державної адміністрації. Репортаж Лідії Меланіч.
І борщ, і кашку, і котлети, і рибка, і вареники, і пиріжки, і блинчики.
Смачних страв, які готують мешканцям Богодухівського стаціонарного відділення для постійного проживання, на пальцях не злічити, запевняє Євдокія Іванова. За рік їй буде дев'яносто. У бабусі з рідні – нікого. Померла й сусідка, яка допомагала їй вижити. Тож минулоріч старенька прийшла жити сюди. Каже, ці люди стали для неї сім'єю.
Така родина, да?
Да, воно є в нас вже родина. Прийдуть і поміряють нам і давлення, і пилюльку дадуть нам. Уже я приїхала, то така больненька була з Лящівки. А ми спасіба їм, що вони мене, бачите, вже зовсім не та людина зробилася.
Таких, як баба Дуся, у спецзакладі дев'ятнадцятеро, а в області – вісімсот. Стаціонарне відділення для постійного проживання діє майже при кожному з двадцяти шести терцентрів області, повідомив керівник департаменту соціального захисту населення Михайло Скляров.
Практично в кожному стаціонарному відділенні сьогодні проведені відповідні ремонти. Утримуються підопічні, на мій погляд, на високому рівні, а це харчування, а це всі умови, закупівля м'якого інвентарю, відповідно, кругом проведені ремонти системи опалення.
Богодухівське відділення почало діяти у дві тисячі дев'ятому році на базі дільничної лікарні. Затишні кімнати на чотирьох осіб, кінозала, їдальня. Затишок створювали працівники закладу.
Самі дівчата, наші працівники, жодного підрядчика в нас не було. Повністю ремонти самі, самі, все самі.
А от обої самі купляли чи? Все самі.
А ще стареньких тут вчать комп'ютерної грамоти. Для охочих користуватися інтернетом при територіальних центрах створюється так звана мережа університетів третього віку. Таким чином виконується доручення глави Черкащини організувати нові методи роботи з незахищеними громадянами, повідомив начальник профільного департаменту. Стареньким Богодухівського стаціонарного відділення гості привезли подарунки на згадку, солодощі та пральну машину.
Новенька на дванадцять кілограм, якраз для нашого соціального закладу, якраз вона сьогодні хороша.
Сергій Тулуб побаченим залишився задоволений, зауважив, влада має робити все можливе, щоб люди похилого віку не почувалися самотніми. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.